Що ж тоді робити, якщо ви побачили, що у вас дитина захворіла, заглянули в рот, а там червоне горло? В першу чергу потрібно зрозуміти, турбує це дитину чи ні. Адже часто це може бути просто червоне горло. Пам'ятаємо, колір горла лікувати не потрібно. Якщо дитина спокійно їсть, в неї немає болючих відчуттів при ковтанні, тоді нічого з тим червоним горлом робити не потрібно. Якщо ви бачите, що ковтання зумовлює дитині дискомфорт, вона відмовляється від їжі, від пиття, особливо від тих продуктів, які вона з'їла би залюбки, тоді у якості знеболення в першу чергу ми використовуємо ібупрофен або парацетамол. З 4 років можна використовувати спреї, з 6 років льодяники для знеболення. Але не займайтесь самолікуванням, і коли у дитини є труднощі при ковтанні, варто звернутися до лікаря.